Всім доброго дня, з вами Богдан, ви на каналі InterCars. Сьогодні для вас хочу показати, що ми маємо в наявності. Renault KANGOO, грузове. Автомобіль дві тисячі двадцятого року виробництва. Автомобіль до нас приїхав з Нідерландів. Двигун один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Пробіг сто шістдесят вісім тисяч кілометрів, оригінальний та підтверджений. Автомобіль в гарному технічному та косметичному стані, на гарній комплектації. У нас присутні задні парктроніки, гарна гума Michelin, така відсотків вісімдесят. На ось таких дугах, релінги, хто як каже, що, е, ну, захищає, захищають пороги. Тут є такі маленькі царапинки, все так більш нема нічого. Ось так. На капоті ніяких сколів немає, все в гарному стані. Ще лобове скло оригінальний, нолік. Тут також двадцять. Машина дві тисячі, ну, машина чистий двадцятий рік. Там десь квітень чи травень виробництва. Тут машина в гарному стані, ніяких таких зауважень по ній немає. Тут сколів нічого нема. Тут все гарненьке. Присутня вся сервісна історія по сервісній книжці. Дивіться, двадцять третій рік, сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Вся сервісна історія є. На машину є вже сертифікат. Бачите, кінець двадцятого року. Вся сервісна історія, дивіться. Там все є. Кондиціонер працює, Bluetooth, R-Link. В гарному стані кермо у нас. Тут все в гарному стані. Тут також все в гарному стані. Тут все в гарному стані. Ось. Кенго реально таки в живому стані. Тут все в гарному стані. Запаска присутня, ключ, домкрат, повний комплект.
Електрика. Ось сто шістдесят вісім триста сорок три кілометри. Bluetooth, шестиступка, підлокітник, музика. Сидіння в гарному стані, нічого не перешивалось, все в оригіналі. Зараз покажу, що вона в нас по кузову. Машина має один маленький підкрас, пів елемента, навіть не елемент, а пів елемента. сто три мікрона, дах в оригіналі, сто сім, погано видно, сто сім, сто три, сто сімдесят. Ось ця дверка фарбована. Ось тут трошки є шпакльовочки знизу, поріг цілий. Тут фарбована ліва дверка. Зразу вам показую поріг. шістдесят шість мікрон, шістдесят п'ять мікрон, шістдесят мікрон. Тут всі болтики, тут все в оригіналі. Тут суто легенький був підкрас водійської дверки і все. Тут сто три. Далі все, все решта, все в оригіналі. дев'яносто один, сто сімнадцять, сто тринадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять, дев'яносто три, сто три, дев'яносто дев'ять, сто три, дев'яносто два і сім, сто п'ять, сто один, сто три, сто одинадцять, сто дев'ять, сто чотирнадцять, сто десять, сто дванадцять, сто п'ятнадцять. Тут все в оригіналі. Капот в оригіналі. сто п'ять, сто двадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять сім, сто шістнадцять. І все. Машина в гарному стані. Фарбована водійська дверка, є трішечки шпаклівки там понизу, але нічого критичного. Машина береться під роботу. Саме головне, що в машині оригінальний пробіг, шестиступка і двадцятий рік, кінець двадцятого року автомобіль. Сертифікат присутній, машина з Нідерландів, вся пробивається по Renault Сервіс на гарній резині. Ось.
Ціна та контакти будуть в описі під відео. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Ніяких помилок по діагностиці немає. Показую вам пробіг, стан двигуна та все інше. Тут кермо в гарному стані, ручка, тут сидіння, сертифікат вже присутній. Зараз я вам все покажу. Турбіна дує відмінно, по форсункам все біля нуля. Маса сажі сімнадцять грам. По двигуну все добре. Я вам все показав. Кузов, діагностику, пробіг я вам все показав. Машина дійсно в дуже гарному стані. Таких автомобілів дуже мало в авторія та на ринку. Ціна буде дуже хороша. Отже, то хто шукає такий автомобіль для роботи, то телефонуйте. Ціна та контакти будуть під описом, під відео в описі. Все, всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого.